Давай за ті, які на комісії були, проголосуємо, а потім буде. Так, активіст, голова громадської ради Пересоляк.
<clears throat> Шановні депутати, дійсно необхідно питання земельне більш детально досліджувати, тому що в залі, наприклад, є особа, яка більше 10 років намагається отримати земельну ділянку. І кожен раз вона отримує різні відписки. Зараз в неї отримала відписка, що на ту картографічний матеріал, який вона подала, існує інформація, що ця ділянка зайнята якоюсь іншою ділянкою. Однак на мій запит особисто в міську раду я отримав відповідь, що систематизованої інформації по земельним ділянкам Ужгородській міській раді немає. Тому кожен раз особи, які десятиліттями намагаються отримати землю, не отримують її, але на кожній сесії землю виділяється, в тому числі депутатам, іншим особам. Тому я прошу, як голова громадської ради, дати мера розпорядження, створити робочу групу по мораторію на земельні ділянки. Це питання дослідити і до наступної сесії підготувати мораторій на землю, виділення земельних ділянок до того моменту, поки усі мешканці міста не будуть бачити всі вільні комунальні власності земельні ділянки, поки не буде інвентаризована вся земля міста і з'ясована ситуація з земельними ділянками. А до цього часу, відповідно, земельні питання, крім АТО, не приймати. Відповідно, це питання вирішити, зробити його прозорим для мешканців і зрозумілим діяльність міської ради. І те, щоб у мешканців була довіра до депутатів, до міської ради, що земельні питання вирішуються відкрито, а не кулуарно, одним дам, другим не дам.
Дякую.
Дякую.
Депутат, секретар ради.
Значить, я хочу звернути увагу активістів. Значить, весь порядок роботи сесії прописаний у регламенті роботи сесії, а інші, значить, є, також можна всі прочитати у законі про місцеве самоврядування. Тому ми не можемо додатково проводити навчання, ми ж не школа, не якийсь інститут. Стосовно земельних питань, всі земельні питання пройшли обговорення земельних комісій. Тут було зазначено, що знято велика кількість питань на довивчення або відмовлено, тому я прошу зараз прийняти участь у голосуванні по цьому проекту рішення зі своїми зауваженнями, доповненнями і пропозиціями.